Зараз знаходжусь на об'єкті будинок з клеєного брусу. Монтуємо безусадочний брус двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Зараз вам покажу його якість. Бачите, яке, який рівний, якісний матеріал. В кутах теж у нас є кут дев'яносто градусів. Е, на, звертаю вашу увагу на те, що це є будинок з клеєного брусу, це дерев'яний будинок. І все одно бачите, якого рівня у нас виходить брус. Це ельбрук, ущільнювач. Ми накручуємо його в кутах і по довжині бруса. Він розширюється на повітрі, піднімається. Це німецький матеріал високої якості теж. Бачите, він піднімається, натискаю, він піднімається. Отак виглядає наш будинок в процесі монтажа склеєного брусу. Отвори там, що ви бачите, це під комунікації закладаються, робляться зразу при монтажі. Отак це все виглядає в процесі будівництва, щоб ви наглядно бачили, як будуються будинки з клеєного брусу і як вони виглядають. Тут так само в кутах накручується ельбрук. Зараз я вам хочу показати другий кут, щоб ви не думали, що ми взяли якийсь один для зразка. В іншому так само, бачите, так по всьому будинку є у нас кут дев'яносто градусів. Це свідчить про високотехнологічний процес будів... виробництва клеєного брусу. Отак ми працюємо, отака у нас якість. Кому цікаво, от шахта ще одна. Вони по будинку йдуть, там електрика закладається тощо. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Щасливо, до зустрічі.